Господи, Ісусе Христе, дякую Тобі за цей прожитий день. Дякую за кожен промінь світла, який торкався мого обличчя, за кожну мить радості, за кожен виклик, що навчив мене терпінню. Дякую Тобі, Боже, за людей, яких Ти поставив сьогодні на моєму шляху, за тих, хто підтримав, і навіть за тих, хто образив, бо через них я пізнаю смирення. Прийми мою вдячність за те, що я маю дах над головою, хліб на столі і тепло рідних. Дякую, що ти поруч навіть тоді, коли я не бачу тебе очима. Ти чуєш мене в тиші, коли серце промовляє без слів. Прости мені, якщо я сьогодні когось засмутив чи не помітив чийогось болю. Дай мені серце, сповнене любові, щоб завтра я став добрішим, стала добрішою. Навчи мене бачити Твої благословення у звичайних речах, у подиху вітру, у дитячій усмішці, у спокої вечора, що огортає душу. Дякую Тобі за силу долати труднощі і за віру, яка не згасає. Дякую за всі відповіді, які вже прийшли, і за ті, що ще в дорозі. Нехай моє життя буде свідченням Твоєї любові. Нехай у моїй душі панує тиша і мир, що йдуть від Тебе. Захисти мене в цю ніч від усякого зла і даруй солодкий, спокійний сон. Хай ранок принесе нову надію, нові сили і нову вдячність. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася твого серця, підтримай канал своєю підпискою і молитвою, щоб добро і віра ширилися далі.
Господи милосердний, у тиші цього вечора я приходжу до Тебе з відкритим серцем. Прошу Тебе, прости мене за все, чим згрішив сьогодні, думкою, словом чи ділом. Прости мої слабкості, мої сумніви, мої необачні вчинки. Очисти мою душу від усього, що затемнює світло Твоєї благодаті. Нехай Твоя любов омиє мене, як чисте джерело омиває каміння, роблячи його гладким. Я каюся, Господи, за кожну байдужість, за кожну мить, коли серце було холодним. Навчи мене бачити добро там, де я раніше бачив лише образу. Допоможи мені прощати, навіть коли болить. Зціли мої рани, тілесні й душевні, бо тільки Ти можеш дати справжній спокій. Візьми з мене тягар провини, щоб я міг спокійно заснути в Твоїх руках. Промий мої думки світлом, щоб темрява не мала влади наді мною. Зроби моє серце м'яким, здатним любити навіть після розчарувань. Господи, будь моїм захистом від усякого зла, видимого і невидимого. Нехай ангели Твої стоять біля мого ложа і оберігають мене цієї ночі.
Коли настане новий день, пробуди мене з чистою душею і ясним розумом. Нехай кожен мій крок буде сповнений Твоєї волі. Дякую Тобі, Господи, що завжди чуєш, навіть коли я мовчу. Дякую за прощення, яке даєш не за заслуги, а з любові. Нехай Твоя благодать завжди буде зі мною і з усіма, хто потребує очищення. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай ця молитва завжди буде поруч із тобою. Щоб не загубити її і мати змогу кожного вечора звертатися до Бога, натисни «Зберегти» і тримай цю духовну скарбницю під рукою.
Господи, дякую Тобі за мою родину, за кожного, кого Ти подарував мені з любов'ю. Благослови наш дім і наповни його миром, добром та теплом. Даруй нам сили розуміти одне одного навіть у мовчанні. Збережи нас від суперечок, образ і розлуки. Нехай у нашій оселі панує любов, що походить від Тебе. Навчи нас бачити у ближніх не вади, а Твій образ. Пошли нам терпіння, щоб ми не втомлювались любити. Дай нам серця, готові пробачати, і слова, що приносять злагоду. Захисти моїх рідних від усякого зла, видимого і невидимого. Покрий нас своєю благодаттю, щоб ми жили у спокої та вірі. Нехай кожен наш день починається і завершується вдячністю Тобі. Благослови наших дітей, щоб вони зростали під Твоєю опікою. Даруй їм чисті серця, мудрість і добрі дороги у житті. Бережи старших у здоров'ї, а молодших у чистоті та правді. З'єднай усіх нас невидимими нитками любові, щоб ніхто не відчував самотності. Хай у нашому домі завжди буде молитва, як подих душі, як спільна пісня віри. Дякую Тобі, Господи, за кожну мить, проведену поруч із рідними. Навчи нас берегти одне одного так, як Ти бережеш нас усіх. І коли настане вечір, нехай наші серця знову вознесуться до Тебе в єдності й подяці. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ця молитва зігріла твоє серце, промов її за своїх рідних сьогодні ввечері. Коли моляться разом, навіть віддалені серця стають ближчими.
Господи, у цей вечір я звертаюсь до Тебе з надією і вдячністю. Дякую за життя, за дихання, за кожен день, який Ти даруєш. Навіть коли тіло втомлене, а душа шукає тиші, Ти поруч, і це мій найбільший спокій. Даруй мені, Господи, здоров'я тіла і сили духу. Зціли моє серце від тривоги, мої думки від сумнівів, мої руки від слабкості.
Нехай кожна клітина мого тіла наповниться Твоїм світлом і любов'ю. Поверни мир тим, хто хворіє. Підтримай тих, хто знесилений. Хай у кожному подиху буде Твоя благодать, а в кожному русі Твоя сила. Ти лікар душі тіл, Ти знаєш, як оновити кожного, хто довіряє Тобі. Благаю, Господи, забери з мого серця тривогу і страх. Навчи мене приймати день за днем із вірою, що все під Твоїм контролем. Коли тіло болить, дай терпіння. Коли душа стомилась, дай мир. Нехай Твоя благодать огорне мій дім, щоб усі, хто тут живе, мали здоров'я, гармонію і любов. Хай мир панує в наших серцях, а віра у наших словах. Дякую Тобі, Боже, за все, що вже зцілив, і за все, що ще зцілиш. Хай ніч принесе оновлення, і ранок зустріне мене світлом Твоєї присутності. Твоя любов сильніша за втому, Твоя благодать – ліки для кожного серця. Я довіряю Тобі, Господи, і приймаю Твою волю з миром. Хай кожен новий день стане свідченням Твого зцілення і сили. А тепер, Боже, наповни мою душу тишею і дай тілу спокій, щоб я відпочив у Тобі. Хай сон мій буде під Твоєю охороною, а пробудження – з подякою, бо в Тобі мій мир, моє здоров'я і моя надія. Дякую Тобі за все, що маю, і за все, що ще прийде від Тебе. Хай буде благословенна ця ніч, Господи, у Твоє ім'я. Амінь. Якщо відчуваєш у серці вдячність і мир, збережи цю молитву, щоб повертатися до неї у дні слабкості. Нехай вона стане твоїм джерелом сили, коли серце шукає спокою, а тіло – Божого зцілення. Господи, сьогодні я підношу до Тебе молитву за нашу землю, за Україну. Ти бачиш її біль, її страждання, але також і силу, яку Ти вклав у наш народ. Дай мир нашій державі, Боже, щоб кожна людина відчула спокій у серці і безпеку вдома. Зціли землю, поранену війною, висуши сльози матерів, поверни усмішки дітям, нехай у полях знову звучить пісня, а не лунають вибухи. Благослови воїнів, що стоять на сторожі життя, і укрий їх своїм небесним щитом. Дай їм мужність, витримку і віру, а їхнім родинам мир і надію. Наповни серця людей любов'ю замість ненависті, співчуттям замість гніву. Хай кожен, хто має владу, шукає Твоєї правди, а не власної слави. Навчи нас бути єдиними, підтримувати один одного, допомагати без страху і користі.
Нехай сила молитви з'єднає всіх, хто прагне добра, незалежно від місця й кордонів. Поверни тим, хто втратив дім, відчуття захищеності, і наповни їхні серця вірою в завтрашній день. Даруй зцілення тим, хто носить у собі рани, видимі і невидимі. Пошли світло Твоєї любові туди, де темрява розпачу й біль. Нехай над нашою країною знову зійде сонце миру, і кожен ранок починається зі слова «Дякую». Ми довіряємо Тобі, Господи, бо знаємо, що тільки Ти можеш зупинити війну і повернути серця до добра. Хай кожен день наближає нас до миру, якого прагнуть усі, хто живе в любові. Боже, бережи Україну у небі, на землі, у серцях усіх, хто молиться за неї. Хай Твоя благодать покриє наш народ, а Твоя милість стане нашим щитом. Ми віримо, Господи, що після бурі завжди приходить тиша, і після ночі – світанок. Нехай цей світанок буде мирним, благословенним і сповненим Твоєї присутності. Якщо ця молитва торкнулась твого серця, збережи її, щоб щоразу, коли стане важко, разом нагадувати небесам. Україна молиться, і Бог її чує. Господи, дякую Тобі за цей день, за кожен подих, за все, що було дано і пережито. Навіть якщо щось не вдалося, я знаю, Ти вів мене через це для мого добра. Дякую за світло, яке не згасає, навіть коли навколо темрява. Дякую за людей, які поруч, і за тих, хто колись залишився лише у спогадах. Ти навчаєш любити, прощати і не тримати зла, бо у цьому справжній мир. Дякую за роботу моїх рук, за тепло дому, за спокій, який приходить через Тебе. Коли день добігає кінця, я хочу залишити все, що турбує, у Твоїх руках, бо лише Ти можеш перетворити тривогу на віру, а втому на силу. Наповни мене вдячністю, щоб я бачив добро навіть у дрібницях. Навчи цінувати прості радості, які Ти щедро даруєш щодня. Пробач мені, якщо сьогодні я когось засмутив словом чи байдужістю. Очисти моє серце, щоб у ньому залишилася тільки любов.
Дай мені спокійний сон і мирну ніч, щоб я прокинувся з новими силами. Хай завтра буде день, сповнений мудрості, світла і віри. Я довіряю Тобі, Господи, бо з Тобою життя має сенс, а серце – мир. Благослови кожного, хто зараз молиться, і нехай Твоя любов об'єднає всіх нас. І ще, Господи, дозволь мені звернутися до Тебе через Псалом дев'яностий, як через щит, що оберігає вночі, і промовити молитву «ОтчеНаш», щоб завершити цей день у Твоїй присутності. Хай у цих словах буде моя віра, моя подяка і мій спокій. Амінь. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває в тіні Всемогутнього. Каже Господові: Ти моє пристановище та захист мій, Бог мій, на якого я покладаюся. Він спасе тебе від пастки мисливця і від згубної пошесті. Пером своїм вкриє тебе, і під його крилами будеш у безпеці. Його правда – твій щит і оборона. Не злякаєшся нічного страху, ні стріли, що летить удень, ні пошесті, що ходить у темряві, ні зарази, що нищить опівдні. Падуть біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але тебе не торкнеться. Лише очима своїми подивишся і побачиш відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь моя надія, Всевишнього ти обрав за свій захист. Ніяке лихо не спіткає тебе, і жодна кара не наблизиться до твого житла, бо він накаже своїм ангелам охороняти тебе на всіх шляхах твоїх. На руках вони нестимуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. На лева й гадюку наступиш, потопчеш лева й дракона. Бо він полюбив мене, то я врятую його. Захищу його, бо знає моє ім'я. Покличе мене, і я відповім йому. Буду з ним у недолі, визволю його і прославлю його. Довготою днів насичу його і дам йому побачити моє спасіння. ОтчеНаш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Друзі, якщо вам близькі ці молитви, підтримайте український контент. Разом ми можемо поширювати добро, віру та світло. Хай кожна молитва звучить українською, для кожної української душі. Ваша підтримка допомагає створювати нові молитви. Разом ми будуємо духовну силу нашої України. Не проходь повз, підтримай канал або стань спонсором, аби українська молитва жила і надихала щодня.
І на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.